Вітаю вас, любі дітки, та всі-всі, хто зібралися тут сьогодні на святі. Як тут гарно та святково, які ви всі гарнюні й манюні. Давайте знайомитись. Я пані Зима, господиня казкового часу, снігу й морозу, часу, коли здійснюються дива. А вас як звати? Не чую вас, назвіть кожен своє ім'я. А ну ще раз голосніше. Ще, ще, ще не чую вас. Ось і познайомились, молодці. Сьогодні ми з вами усі разом зустрінемо гостя, якого чекають всі-всі-всі дітки. Ви знаєте, про кого я кажу? Святий? Святий Миколай, правильно! Але щоб це свято стало справжнім дивом, мені потрібна допомога моїх маленьких помічниць. Де ж вони? Сніжиночки любі, летіть до нас, розфарбуйте сцену казкою враз.
Ой, як тут гарно, справжня казка. Ми тут і готові допомагати.
Пані Зима, а давайте покажемо усім, як у казковій країні танцюють сніжинки.
Гарна ідея! Ну що ж, друзі, розпочнемо наше свято з танцю, який розкриє всю красу зими.
А тепер настав час для найголовнішого гостя сьогоднішнього свята.
Так, але перш ніж його запросити, пропоную заспівати пісеньку, щоб Миколай почув, як ми його чекаємо.
Супер! Кльова ідея! Зустрічайте оплесками вокальний колектив Трек Ритма!
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських і святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай.
Подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.
Дітки, всі разом! Миколай!
Миколай, Миколай, до нас в гості завітай.
Завітай!
Доброго дня, любі мої діти! Я прийшов до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Ви моліться щиро Богу і батьків шануйте. Ви старанно всі учіться і надто не пустуйте. Всіх дітей, хто добрий, чемний, святом я вітаю. І для кожної дитини я дарунки маю.
Миколаю, ми всі тебе з самісінького ранку чекаємо.
І ми знаємо, що ти приніс усім нам подарунки.
Довго і старанно дітки готувалися до зустрічі з тобою. Тож зачекай, святий Миколай, перш ніж діти отримають свої подаруночки, ми запрошуємо тебе подивитися на наші таланти.
Добре, я з задоволенням подивлюсь.
Я запрошую на нашу імпровізовану сцену танцювальний колектив «Карамель». Ваші оплески!
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка Сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Посидиш ти саночки, ти сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, як всі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілий на усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, всіх знання дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожного віднесе, має для дитячих подушок, подарунки кожного аж мішок. Миколай, Миколай, як всі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілий на усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, всіх знання дитячих мрій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Посмішка зіронька вже горить, до нас Миколай, до нас спішить. Миколай, Миколай, для всіх знають всі дарунки, Миколай, Миколай, зіленя усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, для всіх знають всі дарунки, Миколай, Миколай, зіленя усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих.
Любі дітки, а давайте ми зараз з вами трошечки порухаємося. Ви не замерзли грітися? Виходьте ближче до мене, і ми разом з вами зліпимо уявного сніговичка. Приходьте всі до ялиночки, ставайте всі тут біля мене, ставайте всі, щоб я бачила.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
А зараз зустрічайте акробатичний номер від Марії Мойсинець. Ваші оплески!
Браво, Марія Мойсенець!
Підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось.
Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, квіти сплетені в віночку, Шепіт вітру у покосах і вербички довгі коси. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Сині вишні, намистинки і кульбаба у хустинці, малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця, молока парно у плечі, запашна хлібина з печі, у кутку цвіркун співочі, і Шевченка добрі очі. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Браво! До привітального слова запрошується заступник Куяльницького сільського голови з гуманітарних питань Тетяна Конаренко.
Доброго дня усім! Дорогі милі наші діти, дорогі дорослі, всі присутні, працівники нашої громади. Я від імені Куяльницького сільського голови Сергія Миколайовича Паламарчука хочу щиро привітати усіх з прекрасним святом Святого Миколая. Ніби нещодавно ми були на таких святах і уже знову промайнув рік. Прийшла весна, пройшло літо, пройшла осінь і знову зима. Знову сніжинки, знову сніг, знову ми, ми любуємося гарною прикрашеною ялинкою, ми шукаємо мандарини вдома, цукерки і, звичайно, подарунки. Дорогі діти, я хочу, щоб побажати вам, щоб ця зима, яка прийшла, принесла вам в першу чергу мир, який ми дуже довго чекаємо. І ми, повірте, дорослі всі робимо все можливе від кожного з нас, щоб настала перемога, щоб на нашій Україні був мир. Зі святом вас усіх, гарного вам настрою і справжнього чуда!
Тому я з задоволенням подарую дітям подарунки.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інші збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лічи наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Нехай так і буде, так?
Тоді ми кожного запрошуємо прийняти подаруночок від Святого Миколая. Ви всі були чемні цілий рік, тому подаруночки для всіх.
Молодці, дуже гарно співали, танцювали. Ой, яке задоволення було райське. Бувайте здорові, до наступного року. До побачення!
До побачення!
Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий новий рік, час двері святу відчинити.